Останні дні зими в Україні будуть багаті на опади. Вночі в більшості областей очікуються морози, а вдень температура буде помірно холодною. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 28 лютого дощу та снігу не очікується. Опади повністю покинуть Україну. Всюди буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується похолодання. Так, по всій країні температура повітря буде прогріватися до плюс 4 плюс 5 градусів тепла в денний час доби, а ось на півдні очікується навіть до плюс 8 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 6 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 5, а вночі буде від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 4, а вночі від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 1 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 8 вдень і від 0 до плюс 3 градусів тепла вночі. У Києві 28 лютого до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Без опадів. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. У Львові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Харкові вівторок майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Уночі, можливо, пройде сніг. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітря очікується від 0 до мінус 4 градусів морозу. У Дніпрі хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Уночі йтиме дрібний дощ, вранці розпогодиться, та більше цього дня опади не передбачаються. Температура в цей день буде від 0 до плюс 2 градусів.
В Одесі 28 лютого небо буде вкривати хмари тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 1 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!